Сьогодні у мене на огляді Asus ProArt P16. Дивлячись на цей ноутбук, можна відразу зрозуміти, ким саме вони надихались. Це можна побачити у всьому: форма, розташування динаміків, трекпед, але при більш детальному огляді видно, що тут є багато чого особливого та унікального від Asus, що буде вирізняти цей ноутбук серед інших. І виходячи з назви, цей ноут для людей, які працюють з контентом у різних його проявах, роботою з 3D, фото, відеомонтажем. А ось ще одна деталь, яка викликала у мене посмішку і просто захват від того, наскільки тут уважні до дрібниць. Кришка дисплея, особливо з боків, має певні надрізи, які ну дуже схожі на об'єктиви фото чи відеокамер. Дрібниця, але наскільки приємна. Чи зможе він стати тим самим робочим інструментом, який змінить підхід до творчої роботи та дозволити розкрити потенціал на максимум? Бо на папері я бачу ноутбук своєї мрії, а от реальність трохи, а інколи навіть сильно від цього відрізняється. Корпус ноутбука виконаний в алюмінії з технологією CNC, що надає йому міцність і преміальний вигляд, але попри спеціальне покриття NanoBlack, яке має зменшувати сліди від пальців, вони все одно з'являються, хоча і менш помітні, ніж на глянцевих поверхнях. Натомість пил цей ноутбук збирає просто фантастично, і якщо ви працюєте в неідеально чистих умовах, ви будете регулярно його протирати. А взагалі, по-хорошому, найкращий корпус, який не збирає відбитки, це той, до якого ви не торкаєтесь. Ноутбук важить кілограм 85, і для 16-дюймового пристрою це насправді досить легка вага. Якщо порівняти його з моїм MacBook Pro 16, то різниця у вазі відчутна, цей ноут значно простіше носити з собою. Він проходить тест на MacBook, його можна легко відкрити однією рукою, і при цьому нижня частина корпусу залишається на місці. Ноутбук має збалансоване розташування портів, яке дозволяє легко підключати всі необхідні пристрої. З лівої сторони ми тут маємо порт для зарядки коротше, такий, який робить тільки Asus. HDMI 2.1, USB 4 Type-C, який підтримує Power Delivery, DisplayPort і передачу даних до 40 Гбіт та USB 3.2 другого покоління. Також є у нас тут Type-A, 3,5 мм аудіоджек для навушників чи будь-якої гарнітури. А от з правої сторони у нас є USB 3.2, Gen 2 Type-C, що підтримує відео та зарядку, і USB 3.2 Type-A. І також швидкісний картрідер, який підтримує швидкість до 985 Мбіт на секунду, що стане в пригоді людям, які постійно цим користуються. На жаль, в ноутбуці немає окремого порту Ethernet, тому для дротового інтернету доведеться використовувати адаптер, який бонусом йде в комплекті. Тут стоїть 16-дюймовий 4К OLED дисплей із роздільною здатністю 3840 на 2400 точок. Я, коли розпакував його, думав, що, порівнявши зі своїм маком, я зможу прям нормально розповісти, що з цим дисплеєм не так і чому він гірше за дисплей на моєму MacBook.
Але вийшло навпаки. Саме цей OLED змусив мене переглянути свій світогляд стосовно дисплеїв взагалі в професійних ноутбуках. Бо, по-перше, він дійсно неймовірний і це потрібно побачити. Я хочу MacBook на OLED. Тільки Asus про це не кажіть. Знаєте, після звичайних IPS-екранів різниця прям помітна одразу, бо чорний тут дійсно чорний, а кольори виглядають яскравими та глибокими. Мені здалося, по-перше, що тут спеціально накрутили контрастності, бо в реальності кольори так не виглядають. Але це, напевно, просто моя відсутність досвіду з великими OLED-дисплеями. У нього дуже тонкі рамки, а це 88% площі екрану відносно корпусу. Але тут є також і ложка дьогтю, бо тут частота оновлення всього 60 Гц. Якщо в Apple деякі ноутбуки з обмеженою герцовкою – це свідоме рішення компанії, то тут це хардверне обмеження і варіантів 4К зі 120 Гц їх просто не існує на сьогоднішній день. Екран має контрастність 1 мільйон до 1. Час відгуку складає 0,2 мілісекунди, що зменшує розмиття при русі. І дисплей також отримав валідацію Pantone для точної передачі кольорів та підтримує технологію Asus OLED Care для захисту від вигорання. І взагалі Asus тут дуже сильно запарились, аби дисплей прослужив якомога довше і щоб вашим оченятам було комфортно працювати за ним тривалий час. І для цього в утиліті MyASUS є безліч інструментів, за бажанням можна погратись з налаштуваннями і увага! Тут є сенсорний екран з покриттям Corning Gorilla Glass. Вражає? А от мене не дуже, бо це чисто маркетингова фішка, ніж реально корисний інструмент. Бо, дивіться, ноут не відкривається на 360 градусів, тож використовувати його для малювання чи нотаток – це буде те ще випробування. Вам доведеться тримати руки у висячому положенні або шукати специфічні підставки, що буде робити процес малювання чи просто написання нотаток дуже незручним. І мало того, стилус в комплекті не йде, його вам доведеться купувати окремо. І тут виникає логічне питання, якого дідька сюди додали таку функцію, якщо вона не має реальної користі? Чи не краще було б знизити собівартість ноутбука або додати щось дійсно корисне для професійної роботи? Не знаю, можливо, я не зрозумів цю фішку, ви поправите мене у коментарях, у кого є досвід з сенсорними ноутбуками. Добре? Домовились? Супер. Клавіатура тут приємна на дотик і на ній дуже зручно набирати тексти, вона точна і з невеликим ходом клавіш і з приємним звуком. Підсвітка тут також є, колір лише один і лише кілька варіантів яскравості, здається, їх три, вони регулюються фактично однією клавішею. Трекпад – це окрема історія, я почну з того, що мені не сподобалось. Трекпад пластиковий, ну знаєте, як в дешевих ноутбуках. Хоча тут є своя фішка і І я думаю, що саме через неї довелось піти на поступки, а не робити тачпад скляним, хоча в Asus є моделі з дійсно класними тачпедами. Asus DialPad. Мені постійно хочеться назвати це Asus Dial-Up. І це унікальна сенсорна панелька, вона вбудована в сам трекпад і допомагає швидко взаємодіяти з професійним софтом. Вона працює з такими програмами, як Adobe Photoshop, Premiere, Lightroom, Illustrator і After Effects, а також вона підтримує CapCut, якщо ви користуєтесь цією монтажкою. Ви можете миттєво змінювати масштаб, налаштовувати яскравість, контрастність, а також змінювати розмір пензля чи відміняти, наприклад, останні дії. І всі ці параметри, вони налаштовуються під ваші потреби так, як вам буде зручно. Все це робиться через утиліту ProArt Creator Hub. Там можна змінювати функції DialPad для кожної програми і додавати швидкі дії та групувати параметри для ще більшої зручності. Тут стоїть веб-камера Full HD, і вона досить непогана за умови якісного освітлення. Ось так вона працює. За продуктивність тут відповідає процесор AMD Ryzen AI 9 HX 370, 12 ядер, 24 потоки з частотою до 5,1 ГГц. Тут стоїть вбудована графіка Radeon 8090M, і вона мене вразила більше, ніж дискретна Nvidia RTX 4070, яка не урізана і має TGP 105 Вт. Вбудована графіка за своєю продуктивністю – це фактично повноцінна відеокарта, яка має тягнути сучасні ігри. Так, не на максималках, але грати комфортно можна. Оперативної пам'яті тут 64 ГБ LPDDR5X з частотою 7500 МГц, і тут все по класиці, як в Apple, розширити її не можна, бо вона розпаяна. SSD тут стоїть на 2 ТБ PCI 4 з можливістю розширення. У нас також ще присутній вільний слот PCI 4 для наступного SSD. Тести швидкості показують нам наступні цифри. Тести ігор з дискретною графікою можна побачити зараз на екрані, але ми подивимось на кілька ігор, які працюватимуть на вбудованому GPU. Тут навіть промені є, але це так, чисто для галочки. За рівнем продуктивності Radeon 8090M можна порівняти, наприклад, з RTX 2050 мобільною версією чи 1650. Це все ще трошки менш потужна, ніж 3050 мобільна версія, але погодьтесь, це величезний стрибок від того, що було раніше. По кіберспорту CS2, Valorant, LoL чи Dota 2 на Full HD на високих налаштуваннях ми будемо отримувати завжди більше 60 кадрів. Цей ноутбук має окремий AI-чіп, який бере на себе частину завдань, що зазвичай виконує процесор. Наприклад, він може приглушувати шум у відеодзвінках, розпізнавати обличчя для розблокування Windows Hello або покращувати якість відео.
Раніше все це робив основний процесор, причому витрачаючи більше енергії, а тепер за такі завдання відповідає нейронний рушій, який працює швидше і споживає менше заряду. І відповідно завдяки цьому ноутбук буде менше грітися, вентилятори будуть рідше вмикатися, а батарейка буде тримати довше. У деяких сценаріях автономність може зрости навіть на кілька годин. Тобто AI тут не для краси, а реально допомагає зробити пристрій тихішим, швидшим і більш енергоефективнішим. Щодо продуктивності, то у нас тут є три режими, і мій найулюбленіший – це режим пошепки. Ноутбук знижує частоти процесора, і вентилятори просто не вмикаються, і це прям подарунок долі, бо робити базові речі, які не потребують максимальної продуктивності під гул кулерів, ну, знаєте, це не дуже приємно. Так що поціновувачі тиші це точно зацінять. Для переключення режимів є окрема комбінація – це FN плюс F. По охолодженню у нас всередині стоїть три вентилятора, система 3 Fan, CPU на рідкому металі. Зараз ми подивимося тести нагріву та шуму під навантаженням, щоб ви зрозуміли, наскільки цей парубок вміє грітися і що він показує в стрес-тестах. Звук – це ще одна приємна річ в цьому ноуті, бо він тут класний. Я ніколи не думав, що зможу сказати взагалі щось подібне про віндові ноути, але це так. Тут стоїть 6 динаміків з Dolby Atmos і сертифікацією Harman Kardon. Є різні пресети для звучання, а також фіча, яка дозволяє збільшити гучність з мінімальним спотворенням звуку.
Oh, pull me deep in your ocean. Drown me in your touch, let me show you devotion. Let me light you up, I just wanna show you the depths of my love. Pull me into your ocean. Drown me in your love.
Звичайно, для професійних задач це не підійде, але стоп, покажіть мені хоча б одного звукаря, який займається обробкою звуком на вбудованих динаміках ноута. Якщо такі є, то <laughs> напишіть про них у коментарях, бо я не знаю жодного. Щодо автономності, то цього ноутбуку може вистачити до 6-7 годин звичайної роботи. Ще один важливий момент: коли ви від'єднуєте його від живлення, то ноут знижує продуктивність і повний максимум він видати не може. Ви навіть не можете увімкнути режим максимальної продуктивності, хоча це, напевно, основний біль всіх ноутбуків на платформі x86. Тут або режим пошепки, або режим стандартний.
Asus ProArt P16 – це ноутбук, який дійсно вражає якістю збірки, преміальними матеріалами та продуманою ергономікою. Він має потужне залізо, що забезпечує високу продуктивність, якісну клавіатуру, достатню кількість портів і хорошу автономність. Дизайн стриманий, професійний, і це вирізняє його від типових ігрових ноутбуків. А от серед недоліків, якщо у вас включена вбудована графіка і ви намагаєтесь через HDMI під'єднати цей ноутбук до зовнішнього монітору, то ви не побачите зображення. Тому що через HDMI буде працювати напряму відеокарта 4070, це треба мати на увазі, тому що з цим можуть виникнути деякі незручності. Наступний величезний недолік – це сенсорний екран, бо він тут реально виглядає зайвим і не додає жодної зручності, а лише створює відчуття якоїсь непотрібної функції заради функції та замацання екрану, який потім доведеться просто частіше протирати. Також тут серед недоліків є багато додаткових функцій від Asus для творчості, і деякі з них на основі AI, але вони не завжди очевидні і потребують досить багато часу для вивчення. І ноут не спонукає вас цим займатися. Також серед недоліків це дисплей у 60 Гц, але, як ми говорили, це хардверне обмеження, воно закладене саме на рівні заліза. І ціна в цій комплектації може здатися досить високою, але вона виправдана якістю збірки, продуктивністю і дійсно неймовірним дисплеєм. Якщо вам не потрібна максимальна продуктивність, то тут є варіанти з іншими відеокартами, які дозволять підібрати оптимальну конфігурацію, знизивши при цьому прайс. Оперативна пам'ять тут розпаяна, але це більше особливість компоновки саме цього процесора, бо з цим Ryzen AI 9 370HX немає жодного ноутбуку, де оперативна пам'ять була б зйомною. Тому, якщо ви будете купувати щось з таким процесором, про оперативну пам'ять доведеться попіклуватись заздалегідь. Asus ProArt P16 не для економії, а для роботи, творчості та професійних задач саме на Windows. Якщо macOS це не для вас, то цей ноутбук може дійсно здивувати і принести користь та задоволення від роботи. Друзі, напишіть свої думки стосовно цього пристрою у коментарях. З вами завжди цікаво дискутувати, а підтримати наш канал фінансово можна за посиланнями в описі. Не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!